31 липня 2022 року. Ювілей, який не потребує багато слів. Подивіться на цю красу, на цю вишиванку і на ці чудові свічки іменинні. І на цю вишиванку, і на цього вишиванця ювіляра. Будь ласочка, загадайте бажання, і ми вас підтримаємо. Один, два, три. Молодець! Молодець! Вітаємо!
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 Ура, ура, ура!
Найшвидшої перемоги! Ви, мабуть, то точно загадали. І всього самого-самого-самого найкращого.
Щоб вся сім'я була здорова і
Жила де? В мирі.
мирі і дружбі.
Слава Україні!
Героям слава!